Ви колись думали, що хтось може бути живим і водночас мертвим? Апостол Павло каже, що саме так виглядає людина, яка живе без Бога. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію, зокрема послання до Ефесянам, з мертвих до життя. Послання до Ефесянам, другий розділ, з першого по шостий вірші. І тепер цитатка з Біблії. «І вас, що були мертві через ваші провини і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за князем, який панує в повітрі, і духа, що нині діє в синах спротиву. Між ними і всі ми жили колись у хтивостях нашого тіла, чинячи волю тіла і думок, і були з природи дітьми гніву, як і інші. А Бог, бувши багатим на милосердя, і своєю превеликою любов'ю, яку нас полюбив, і нас, що були мертвими через наші прогріхи, Він оживив Христом, бо ласкою ви спаслися, і воскресив нас з Ним, і посадив на небі в Христі Ісусі». Ідея перша. Мертві через гріх. Це про стан душі. Павло не перебільшує. Мертві – це не ті, хто фізично в могилі, а ті, хто від'єднаний від Бога. Життя без духовного центру здається нормальним, але всередині порожнеча. Ми жили за звичаєм світу, просто пливучи за течією, не замислюючись, хто керує цими потоками. Ідея друга. Князь повітря – це про реального духовного ворога. Павло говорить про сатану, який впливає на мислення світу. Не як персонаж казки, а як реальна духовна сила, що навчає людину жити для себе. Його мета – зробити нас байдужими до Бога, бо тоді ми вже переможені. Попереду ще дві ідеї, які показують, як Бог не залишає нас у цьому стані, навіть коли все виглядає безнадійно. Ідея третя. А Бог – два слова, що все змінюють. Ми не врятували себе. Бог проявив ініціативу, багатий на милосердя. Коли ми були духовно мертві, Він оживив нас у Христі. Це момент, коли серце починає відчувати Бога, а життя отримує напрямок. І четверта ідея. Посадив на небі. Що це означає? Не фізично, а духовно. Бог підняв нас у новий статус, тепер ми належимо Йому, маємо доступ до небесних благ, прощення, силу, надію, присутність. Христос не просто наш вчитель, Він наше життя. Висновок. Без Бога людина, як тіло без дихання, але Божа любов сильніша за смерть душі. Христос оживляє, змінює і піднімає вище, ніж ми могли мріяти. Пишіть у коментах, що для вас означає ожити у Христі. Підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.